Тепер повертаюся до Віткоффа. Значить, ну, прекрасна історія стосовно глибоких, надзвичайно глибоких зв'язків Стіві Віткоффа з Російською Федерацією, з російською мафією і з нерухомістю, яку вони разом зі своїм партнером і другом Дональдом Трампом штовхали направо і наліво. Трамп, ви знаєте, в 80-х займався кондомініумами, а Віткофф займався офісними приміщеннями, в тому числі на території Російської Федерації. Є така прекрасна журналістка, дослідниця, розслідувачка норвезька, так, її звати Інне Бак Іверсен. Пошукайте цікаві публікації. Вона така дослідниця оцієї дуже мутної і темної біографії обох, і Трампа, і Віткоффа. Вона відразу відреагувала такою, ну, класною публікацією, уривки з якої хочу вам от зараз зачитати стосовно якраз Стіві Віткоффа і чому все це не випадковість з усіма зливами цих всіх розмов. Значить, що пише Інне Бак Іверсен? Він не просто хлопець з MAGA, Make America Great Again, ви знаєте, MAGA, який консультує Трампа з питань Росії та України. Віткофф має російське походження, побудував свої статки завдяки колам Нью-Йорка, які були заповнені пострадянськими кримінальними грошима. А зараз просуває так званий мирний план, який є бажанням Кремля. Це не випадковість, це, друзі, логічний розвиток. У 90-х роках елітна нерухомість Мангеттена стала головним місцем відмивання грошей для російських злочинних мереж, які втекли від розпаду СРСР. ФБР дало свідчення Конгресу про цю епоху. Це не було таємницею. І хто саме тоді прийшов до влади? Стів Віткофф і Дональд Трамп. У 80-х, 90-х роках Трамп Тауер був заповнений російськими мафіозі, пише Іверсен, торговцями зброєю, відмивачами грошей. До речі, стосовно цієї історії про свідчення ФБР Конгресу і так далі, і тому подібне, на моєму каналі є відео в подкасті «Читай для решти» Сет Абрамсон, доказ змови, як Трамп зрадив Америку. Там я начитав розділ буквально 30 хвилин, який стосується якраз мутних справ Дональда Трампа з росіянами. Є уривки і про Віткоффа. Якщо буде бажання, якщо ви напишете в коментарях під цим відео, я можу продовжити і начитати ще цікаві речі. Тобто не тільки Інне Бак Іверсен робить подібні висновки. І ще в 2016-му Сет Абрамсон, це американський юрист, дипломат і публіцист, він зробив ціле дослідження на основі публікацій, які відбувалися в пресі, починаючи з 80-х і закінчуючи 2010 роками. Що, коли і як хто говорив про всю цю історію. Продовжуємо. Іверсен.
Друг Трампа Віткофф вграв на комерційні версії тієї ж системи. Поки Трамп займався кондомініумами, купленими за готівку, Віткофф займався великими офісними будівлями, які фінансувалися через непрозорі партнерства та продавців, що перебували в скрутному становищі. Двоє чоловіків, один канал російського капіталу. Перемотка вперед на 24-25 роки. Віткофф – головний представник Трампа в політиці щодо Росії та України. Людина, яка не має дипломатичного досвіду, не має досвіду роботи в Україні та має велику російську мережу, має історію гучних прокремлівських висловлювань. І ось ми знову тут, а США виконують бажання Росії. Дежавю. 2016 року Пол Манафорт, колишній голова передвиборчого штабу Трампа, зустрівся з росіянами, і там також це все не безслідно проходило для Віткоффа в тому числі. А в 90-ті роки російський капітал, Іверсон пише, входить у нерухомість Нью-Йорка, гроші, на яких процвітають і Трамп, і Віткофф. 2016 рік. Росія використовує ці зв'язки для політичного доступу. 2024 рік. Віткофф знову з'являється як в лапках шептун Трампа щодо Росії. 2025 рік. Народжується новий так званий мирний план за зразком Кремля, 28 пунктів, ви знаєте. Російська містифікація далеко не містифікація, робить висновок Іверсон. Це неправильне розуміння. Чи є вони, мається на увазі Трамп і Віткофф, російськими агентами? Напевно, ні. Чи є вони носіями російської політики з історією в мережі? 1000%. Це люди, чиє світобачення, мережі та фінансування сформувалися в системі російського впливу. Питання не в тому, чи він скомпрометований. Звісно, що він скомпрометований, так? Питання в тому, чому політика Сполучених Штатів Америки щодо Росії формується кимось, чиє світобачення сформувалося в єдиній американській галузі, в яку російська розвідка десятиліттями проникала. Запитайте, чому є така велика готовність ігнорувати це? Прекрасно. От прекрасна публікація. Це, звісно, не вся, але найцікавіші витримки, які, значить, існують тут і зараз. Ще одна, ну от.